Вітаю вас, діти, на занятті з грамоти. І, як завжди, з нами сьогодні мудра сова та чарівний капелюшок. Давайте пригадаємо слова та промовимо їх. 1, 2, 3, в країну грамоти перенеси. Ось ми і потрапили у країну грамоти, і нас тут зустрів осінній метелик. Він пропонує пограти в гру добавлянки. Я буду розпочинати речення, а ви закінчувати. А допомоги вам будуть малюнки. В осінньому лісі я зустріла сіру. Від грипу та застуди вам допоможе солодкий та корисний. В осінньому лісі росте неїстівний гриб. На городі виросла корисна та солодка. Я впевнена, що ви назвали всі ці слова правильно. Наш метелик задоволений. А ми з вами давайте спробуємо ще раз назвати ці слова. Мишка, мед, мухомор, морква. Всі ці слова починаються з приголосного твердого звуку М. Сьогодні ми знайомимося з твердим приголосним М. Найкраще його промовляє свійська тварина. Це корова Мотя. Давайте пригадаємо її пісеньку. Му, му, му. На початку пісеньки ми чуємо твердий приголосний звук М. А тепер завдання від корови Моті. Пропоную разом зі мною назвати назви предметів та малюнків та знайти спільний звук в цих словах. Мотанка, мак, лимон, гном. Діти, який спільний звук ви чули в цих словах? Звук М. Ви чули звук М в різних місцях слова. На початку мотанка, мак, всередині лимон та в кінці гном. На письмі звук М позначається буквами великою та маленькою. Давайте спробуємо надрукувати. Вона складається з 4 елементів. 1, 2, 3, 4.
Що нового ми сьогодні дізналися у країні грамоти? По-перше, ми познайомилися з твердим приголосним звуком М. Ще ми навчилися знаходити його у різних частинах слова, а також навчилися друкувати велику букву М. Дякуємо тобі, мудра сова, за нові знання. До побачення, малята! До нових зустрічей у країні грамоти!